Так, это роддом. Люди выходят раненые. Боже, все.
29 грудня, коли був приліт в пологовий будинок, я була, як і завжди, на своєму робочому місці. На той час ніхто не розумів, що це все, що вже пологового будинку не буде. Всі ті лікарі, які працюють в пологовому будинку, вони щасливі. Всі акушерки дихають цим щастям, вони без цього жити не можуть. Мені одна акушерка каже: Ірина Іванівна, пологового нема, а мені ночі сниться. Уже пройшов майже рік. Уже якось по-інакшому дивимося на це. Мене звати Ірина. Прізвище моє Кульбач. Я жінка, я мати, я бабуся, я лікар-акушер-гінеколог. 29 грудня, коли був приліт в пологовий будинок, я була, як і завжди, на своєму робочому місці. Коли весь колектив чекав на 8 ранку, коли зустрінеться зміна, яка іде, і зміна, яка прийшла, для того, щоб всіх поздоровити з Новим роком. Це була одна із сотень, якщо не тисяч тривог, які були в нашому пологовому будинку. І ця тривога нічим не відрізнялась від інших. Був алгоритм дії, всі співробітники працювали, як їм і повинно бути, і всі жінки з початку тривоги були спущені в сховище. Був не один вибух, дійсно, на той час, коли вибух пролунав, ті люди, які знаходились в сховищі, не розуміли ще, наскільки фатальний був вибух цей раз. Материнський інстинкт – це самий сильний інстинкт, який, напевно, є в природі. Коли на руках дитина, немовля якому день, два, три чи чотири, заспокоювати жінку не треба. Вона бореться до кінця заради свого життя, життя своєї дитини. Не тяжко було їх спустити, тяжко було їх вивести, тому що сигнал тривоги ще не закінчився, а в цей час уже палав пологовий, і ми не розуміли, чи рухнуть, чи видержать перекриття. Чогось думають про те, що паніка. Ні. В цей час люди працюють злагоджено, а матері думають про своїх дітей, виходять, сідають і їдуть. І через пів години, через годину, тільки тоді приходить поняття, що чим це могло все закінчитись. Що було зроблено першу неділю? Багато. Те, що вціліло, перенесли в інше відділення. Співробітники вже через 2 дня вийшли на нові місця праці. Прекрасні акушерки стали працювати в гінекологічному відділенні, в жіночій консультації, в хірургії, в неврології.
Вони стали на іншу працю, в інше відділення, але працюють і приносять користь. І мені здається, що лікар-акушер-гінеколог – це не завжди просто лікар. Це і лікар, і психолог, і якщо не подруга, то добра знайома. Всі ті лікарі, які працюють в пологовому будинку, вони щасливі. Всі акушерки дихають цим щастям, вони без цього жити не можуть. Мені одна акушерка каже: Ірина Іванівна, пологового нема, а мені ночі сниться, як я роди приймаю. Пологовий будинок, він нічим не відрізняється від дитячого садочка, чи школи, чи іншого лікувального закладу. Куди б не вдарили росіяни, це кров, біль, піт. Це трагедія. Сказати, що прилетіло по пологовому, це неможливо, це не повинно було бути, ніде не повинно було бути. В нашому пологовому будинку народжували декілька поколінь. І коли все це сталося, прибігали люди, яких ми вже почали й забувати. Хто народжував 10, 12, 20 років тому назад. Щоб помогти, щоб розгребти, щоб відродити. В перші місяці всі приходили і казали, та коли ж відкриємося, та коли ж будемо працювати? Уже пройшов майже рік. Уже якось по-інакшому дивимося на це. На той час ніхто не розумів, що це все, що вже пологового будинку не буде. На той час всі думали про те, що спасти те, що залишилось, і відбудовувати. Всі 100%, і я, і мої співробітники благали, волали на всіх площадках. Поможіть, зберіть гроші, відбудуйте. Так, десь протягом півроку приходило це зізнання собі і людям, які з тобою поруч, що такого вже пологового будинку не буде. Але зараз я розумію, що рішення, яке було прийнято про закриття пологового будинку, було виважене і вірне. Мій син каже, що я щаслива людина. Те, чим я займаюсь, те, що мені приносить задоволення, і те, що моя професія одне і те ж. Доброго ранку всім. Хочу зробити огляд кабінету. Як ви думаєте, чого тут не вистачає? 35 років я попрацювала на своєму місці. Зараз я роблю перші кроки в новій лікувальній установі. Заклад, де я працюю, де також приймаю пологи, де веду вагітних.
І кожна жінка каже: Ірина Іванівна, я хочу народжувати, я хочу бути щасливою, не можна життя поставити на паузу. То ковід, то війна, а коли ж бути щасливим, коли жити далі, коли мріяти? Все залежить тільки від нас. Якщо кожний день вертатися в 29 грудня, нічого не буде. Нічого не буде. Я розумію, що ті дітки, які тоді були, вже зробили свої перші кроки, вже протягнули ручки до своїх батьків. Є ті батьки, які за цей рік загинули. Таких я також знаю. Дівчата живуть далі, працюють, мріють, виховують дітей. І якщо кожен раз ми будемо думати, що було, як було тяжко, ми не зможемо мріяти про те, що буде далі. Хочу не згадувати рік, як минув. Я хочу побажати всім надії. Хочу зустрітися з вами, коли можна буде сказати, що все, точка вже поставлена, крапка жирна, більше не буде ні одної тривоги. Наші хлопці повернуться до наших дівчат. Жіночі консультації будуть переповнені вагітними і відкриються ті пологові будинки, які закрились, і буде вирішуватись питання на міськраді, що треба відкрити ще пологові будинки. А як же?